День саду 2014, який цієї осені вперше було проведено на базі ТОВ «Золотоніські сади», що на Черкащині, об'єднав більше 200 професіоналів та експертів садівничої справи. Організатором події виступила Всеукраїнська аграрна рада та компанія «Седна Агро». Програма Дня саду 2014 включала як аналіз нинішньої ситуації у галузі з урахуванням всіх проблем та ризиків, так і можливі шляхи та перспективи їх рішення. Аграріям були дані конкретні поради від профільних експертів. Під час свого виступу заступник директора департаменту землеробства Юрій Жарун зауважив.
Непрості 90-ті роки, коли галузь переживала наші найкращі часи, тоді було допущено скорочення майже 40% плодово-ягідних насаджень, і ситуація потребувала якогось виходу. І вихід цей був знайдений з прийняттям у 2000 році закону про розвиток на збір садівництва, виноградарства і хмелярства. За період дії цього закону було в Україні закладено майже 50 тисяч плодово-ягідних насаджень за новітніми технологіями. Держава вклала у розвиток галузі понад 1 мільярд гривень, що позитивно, безумовно, вплинуло на результати виробничої діяльності спеціалізованих садівницьких сільськогосподарських підприємств.
Також спікер висловив надію, що після тимчасового переведення даного збору до загального фонду бюджету держава з часом відновить фінансову підтримку садівничої галузі. Доповідачі детально зупинялися на основних елементах інтенсивної технології вирощування яблунь, особливостях та ефективності формування у перспективі 2015 року.
Надо достаточно эффективно защищать в ранний весенний период, когда температурные режимы нивелируют, скажем, защиту и эффективность препаратов и дают вспышку развития парши. Когда порядка 7-10 дней идут продолжительные осадки или же до 4-6 часов увлажняется лист. Здесь надо работать с ранней весны продуктами, которые достаточно контактными, которые достаточно продолжительный период защищают листовую массу, которые дождеустойчивые, и, в принципе, применять в интегрированной системе как контактные, так и системные продукты.
ТОВ «Золотоніські сади» надало можливість присутнім ознайомитися із власним практичним досвідом по догляду за господарством.
95 гектарів у нас плодоносного саду по інтенсивному типу, голландського типу, да, і частина у нас в стадії розкорчування. Сад заложений у 2006 році, да, останнє насадження були у 2013. Да. Вся схема посадки, по якій посаджений сад, це На шпалері 3,5 на метр, тобто міжряддя 3,5 метри, між деревами метр. Принцип формування саду – це струнке веретено. Да? Механічної обробки ми не робимо, тільки ручна.
Відбулася презентація сучасної садової техніки провідних європейських виробників. Гості мали змогу оцінити ефективність роботи оприскувача «Бертум», машини для ультрамалооб'ємного внесення гербіцидів і агрегатів для садів інтенсивного типу. Високопродуктивні рішення представили Українська овочева компанія, компанії «Адлер» і «Агростар». ТОВ «Золотоніські сади» працює з повним циклом виробництва, закладаючи частину врожаю на зберігання, для чого збудовано сучасну сортувальну лінію та склад. Маючи власну торгову марку «Садова родина», господарство постачає продукцію в торговельні мережі України.
Россия позакрывала свои границы для производителей Польши, Молдовы, поэтому это яблоко ожидается в Украине. Все это бьет очень сильно по себестоимости, она выросла, ну, мне кажется, несоответственно, да, тем ценам на яблоки, которые ожидаются в этом году. Я думаю, что себестоимость выросла, ну, не хочу называть цифры, потому что они <laughs> не просчитывали в таком ракурсе, да, разница насколько выросла, но это существенно ударило по себестоимости. Считай, что Украина начала с нуля, мне так кажется. Естественно, опыт, естественно, знания, навыки. Чтобы мы дошли уровня той же Польши, да, я считаю, опыт. Наберем опыт, будет все у нас хорошо.
Окрім вітчизняних товаровиробників, були присутніми на заході і закордонні підприємці, які не бояться, попри політичну і економічну ситуацію в Україні, продовжувати тісну співпрацю з українським бізнесом.
Щоб не втрачати потенційних клієнтів, ми в цьому році змінили свою цінову політику. Ми пропонуємо в цьому році тільки гривневі ціни нашим українським партнерам. Щоб підтримати український ринок, фіксуємо в гривні.
Організатори заходу висловили задоволення від результатів проведення агроподії. Особливо приємним стала кількість учасників заходу. Тому на майбутнє планується зробити такий захід традиційним.
На заході взяли участь більше 200 учасників, що є дуже добрим, показує потенціал і динаміку українського садівництва. Тому якби покладаємо великі надії на те, що другий національний день саду буде ще більшим, ще більш технологічним. Ми зможемо показати більше техніки, показати різні сорти, як української, так і іноземної селекції.
День саду 2014 відбувся за сприяння Міністерства аграрної політики і продовольства України. Партнери «Адлер», Українська овочева компанія, «Агростарт», «Агрісол», «Укравіт», БАСФ, «Голланд Плант Україна». Інформаційним партнером заходу стало інформаційне агентство «Агравері».